Будемо ставити на вулицю. На вулицю, ось так вікна відкривати, це треба відкривати. Тут у нас є зразу, ось тут ми, тут багато світла, можна на кнопочку і міняти різні. Кольору тут ніякого нема, але більше блимає, менше блимає. Ми ось вибрали ось така, ось так. Мигає легенько-легенько, делікатно-делікатно. Сьогодні на обід я зготувала ось таку пасту. Це брокколі, яка лишила мені італійка і сказала, що я можу її використовувати. І я додала ось таких горіхів мелених, мандурлі. І ось такий макарон інтегральний ми даємо. Він не хоче, це в Італії дається до зупи, але я до зупи не даю, тому що до зупи є ось таке. Зупа, суп, в суп ми даємо такі дрібнесенькі. А це я зараз попробую. Ecco qua. Parmigiano, Guido. Wow. Pochino.
Basta.
Basta. Buon appetito!
Grazie.
Poi mi dirai com'è, se ti è piaciuto o no.
Buona, buona.
Buona? Це я зараз попробую. Зі свіжих помідорчиків. Це зараз я поставлю в холодильник, щоб буде на завтра. Це така фантазія. Бачите, цим накрити треба буде. Така я тонну дала. Тонну помідор свіжий у нас тут завжди є. І мандурлі. Парміджано не дається до риби. Але я чуть-чуть дала, щоб воно було трошки смачніше і більше калорій було. Тому що він їсть тільки ось це. Це такі, я зварила одне яблучко. Одне яблучко і дала чуть-чуть води, таке тепленьке, щоб він на вечерю мав поїсти. Кафе вже готове, приготувала. Макарончик загубився. Макарончик ми викидаємо ось тут. Зараз я ще й сміття винесу. Як йду додому і ввечері прийду і скиду. Така скида є в нас, щоб мусорники в нас закриті. І на вечерю ще ось моя зупа є. Вона дуже сильно смачна з лінтіків. Сьогодні я так само готувала тепленький чай. Йому даю цілий день пити тепленький чай. І ось ця скида. І зараз в мене ще тут всякі є. Треба йому дати медицину. Окей. Com'è, Guido?
Buono.
Ti piace così o no?
Sì, sì.
È davvero?
Davvero.
È buona perché ho assaggiato anche io. Molto buona.
Buonissima, я отак попробую. Зараз я йду додому. Я вдома сама, одна. Нічого готувати не буду. Я тільки з'їм одну моцарелю з холодильника і все. Зараз це все мені треба помити. Це поставити в холодильник. Це поставити тут. І все. І пізніше ще на вечір прийду на 2 години. І кафе треба буде включити. Малесенький вогонь, завжди малесенький вогонь. Кафе хоче малесенький вогонь. Ми її ніколи не миємо, ми тільки в воді миємо. Бачите, вона така брудненька всередині кафе. Ніякого миючих засобів тут ніхто не вживає. Вона натягнула кафе і вона пахне кафе. Ой, яке добре це. Guido, io ho assaggiato pasta, è veramente buona pasta.
Sì.
È vero?
Buona, buona.
Газету ми купили. Тут газету ми вже читали сьогодні зранку. 1,70 така газета у нас коштує дорого, колись 1,10 коштувала. Я закінчила роботу і я йду. Треба світло виключити. Батареї я виключила. Окей, і сміття мені треба викинути. Мав бути дощ, але не є дощ. Сонце в Італії завжди сонце. Ось так, провірити, чи все окей. Гарно, гарно у нас сонечко. По цілій Італії по-різному викидають сміття. В нас викидають отакі бідони ми маємо. І кожна квартира має свою таку карточку. І не може викинути в другі бідони. Ось так і отак ще раз. Раз це органіко, це відходи від кухні. І тут ми таке мішане візьмемо, мультиматеріалі. Не мультиматеріалі, а індиференціато. Це все разом ось таке. Ну, мультиматеріалі, сказати, <laughs> бо я в себе вдома не викидаю сміття. І тому що я і не знаю. Чого ж воно?
Чого ж воно не закрито, закрито, бачите? О, мені здається, відкрила. О, зараз відкрила. О, бачите? Візьмемо. І ось так, наполовину порожньо. Основне оцю скиду не викинути, тому що я один раз вже викинула. У нас дві ми маємо, я одну вже свою викинула разом зі сміттям. І залишилася одна, треба ще одну використати. Як гарно, сонце у нас отут є. Навіть машини не їздять. Ой, одна їде. Ага, а я не переходжу. Тут треба переходити, де є перехід для пішоходів. Як гарно. Сонце і навіть вітру зовсім нема. Я йду додому на обід, я вдома сама-сама. І буду їсти тільки одну моцареллю. Я не хочу прямо гріти, розігрівати, варити. Нічого не хочу. Хочу відпочити. Майонез український. Бачите, скільки коштує? 10 євро за кілограм. Подивимося на фрукти. Манго. Одне манго, 1 євро. А, оці я хочу взяти. Це оферта, такі великі, гарні. Треба рукавички взяти мені. По 1 євро такі ціни. Це оферта, отаке сальмоне, бачите, 17 євро кілограм. Ну, тут щось дорого, я не знаю чому, але тут дорого. За кілограм 1,40. Отака велика, це дорожче.